Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав на мій канал. І сьогодні я пропоную приготувати дуже простий, дуже смачний, справжній український обід із самих простих та доступних продуктів. Картоплю я вже почистила і помістила її в кастрюльку, залила холодною водою і далі мені потрібно довести її до кипіння. Після цього кришечкою накрию і рівно 5 хвилин на маленькому вогні я її проварю. І так як обід у нас український, то нам ще потрібна буде цибуля і нам потрібно буде сало. Цибулю я буду використовувати ось таку невеличку, мені просто з нею зручно працювати. Звичайно, якщо немає маленьку, можна взяти і велику, просто її там порізати на півкільця або четвертинками, це вже як буде виходити. І сало у мене ось таке, я шкірочку з нього прибрала і буду його нарізати. Так само буду нарізати цибулю. Цибулю я буду нарізати тоненькими напівкільцями і сало буду нарізати з такими не надто товстими шматочками. Всі продукти для страви я вже підготувала, порізала цибулю, порізала сало і, до речі, у мене вже готова картопля. Я злила з неї воду і трішечки дала її охолонути, щоб просто з нею можна було працювати. І ще хочу сказати, що для цієї страви краще обирати картоплю, яка більш-менш буде одинакова по розміру. Тепер беру одну картоплинку, розрізаю її навпіл. І далі кожну частинку, знову ж таки, буду розрізати навпіл. Тепер ось ці частинки, що бокові, я їх поверну назад до миски, а ось ці середні буду викладати на деко. Деко я застелила пергаментом. Пергамент у мене силіконізований, тому я нічим його не змащую. Якщо ж ні, то краще змастити олією, або також можна випікати і на тефлоновому коврику. Так, далі я картоплю всю посолю, оскільки солі я не додавала при варінні і робити цього не потрібно, щоб картопля не розварилася завчасно. Трошки присолю. За бажанням можна посипати чорним перцем, я цього робити не буду. І буду викладати на кожен шматочок картоплі, буду викладати шматочок сала. Далі зверху буду викладати цибулю. І зверху буду викладати шматочки картоплі, які відкладала раніше. Причому я так особливо не підбираю, просто так більш-менш за розміром, щоб було рівне та і все. І для зручності я ще все скріплю зубочисткою посередині. Ось так вставляю.
Поверху картоплю я буду змащувати, аби вона не була надто сухою. Я собі ось підготувала олію, у мене звичайна соняшникова, і позверху буду змащувати. Олію можна взяти будь-яку за бажанням. І буду відправляти запікатися у розігріту до 200 градусів духовку. Я зазвичай таку картоплю випікаю на режимі верх-низ плюс конвекція, і запікається вона у мене рівно 25 хвилин. Але, звичайно, що потрібно враховувати можливості своєї духовки і орієнтуватися на готовність страви. Ну і поки запікається картопля, я ще приготую дуже простий салатик. Але не дивлячись на свою простоту, мені здається, що він чудово підійде до сьогоднішньої страви. Тут у мене огірок, можна взяти будь-який, або солоний, або маринований, це який є в наявності. У мене сьогодні солоний, я просто його порізала ось напівкільцями. І цибуля. Порізала я її напівкільцями, тут у мене середня цибулинка. В принципі, продукти якихось пропорцій тут особливо немає. Любите більше огірка, додаєте більше, менше цибулі, менше цибулі, більше цибулі, більше цибулі. Тут таке вже за смаком. Ну і викладаю у салатник огірок. Ну, з огірка бажано по максимуму злити рідину і викладаю цибулю. Як бачите, інгредієнтів мінімум, але салатик виходить дуже смачним. І, як я вже казала, до картоплі ось сьогоднішньої чудово пасуватиме. І буду заправляти. Я буду заправляти оливковою олією, олія може бути будь-яка, за бажанням. І залишилось мені перемішати, і салатик наш буде готовий. Страва вже готова, ось така дуже смачна та апетитна картопелька. І простий, але також дуже чудовий салатик, який її прекрасно доповнює. Це все просто, готується швидко, ну і виходить справді дуже і дуже смачно. А я всім хочу подякувати за увагу, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні та домашні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.